Аби підготувати місто до зимової холоднечі, традиційна велоінспекція проїхалася віддаленими мікрорайонами Івано-Франківська. Виїхавши від адмінбудівлі, міські чиновники відправилися на вулицю Набережну. Там у дворі будинків 32 та 34 тривають роботи із заміни мереж. Напередодні осінньо-зимового періоду латають аварійні ділянки.
Під час дощу тут величезне озеро утворюється. Вся вода тікає в каналізацію з зв'язком, з водою, а рядом труба, колодязь водовідведення. Рядом 2 метри поставити решітку, і питання вирішено. Ну і трішки ці ями, що тут вже роками. Засипаємо, засипаємо, ніякого толку з того нема.
Далі об'їзною дорогою велоінспекція продовжила рух південно-західним мікрорайоном Івано-Франківська. Під пильним наглядом вулиця Сухомлинського. Там очільник міста дав доручення відремонтувати під'їзди початкової школи та садка.
Крайній БАМ у нас є звернення від школи десь підлатати під'їзний шлях до школи. Є питання, що стосується вивозу сміття. Традиційно вже стало останніми місяцями. На жаль, ця проблема поступово вирішується, але не такими темпами, як би того хотілося. Ну і також подивилися наш парк, тобто ті проблеми, двори, які в роботі, Матейки 29, який нещодавно був зроблений, а також Чорновола 20. Перед зимою потрібно підготувати мережі. Ми бачимо, що наше теплокомуненерго активно готує мережі для того, щоб ми війшли в опалювальний сезон.
Не оминули з перевіркою і дитячий садочок номер 23. Там наразі виховуються майже 200 дітей.
У нас облаштоване укриття і на першому поверсі як безпечний простір, і у підвальному приміщенні. Ми поміщаємо в них до 300 дітей, поки за цими актами, що у нас є. Ну так, питною водою забезпечені в укритті, генераторами ми забезпечені, але поки у нас ці генератори до харчоблоку вони заслабкі, але ми підлаштовуємося, дівчата стараються вийти тоді, коли так, щоб коли була електроенергія, щоб зготувати дітям їсти. В принципі, встигали постійно.
З початку вересня усі ліцеї громади розпочали навчальний рік в звичному режимі, каже заступниця директора міського департаменту освіти Світлана Пашкевич. І додає, нині загальноосвітні та дошкільні заклади забезпечені сховищами та резервним живленням на випадок знеструмлення.
Найпростіше укриття та захищені простори розраховані для укриття усіх учасників освітнього процесу. Також хочемо нагадати, що укриття У закладах загальної середньої освіти для населення доступні тільки в позаурочний час. Коли проводяться навчання, то ці укриття розраховані тільки для учнів та працівників того чи іншого закладу освіти. У всіх є сидячі місця, які можуть забезпечити усіх учасників освітнього процесу, забезпечені питною водою, забезпечені засобами резервного електроживлення. Багато де вже є вентиляційні системи з притяжно-витяжною вентиляцією, але ми все рівно працюємо над покращенням і удосконаленням.
Наразі підготовка міста до зими – одне із найактуальніших питань, яким займаються міські чиновники. Також на цьому акцентують свою увагу і дорожники міста.
Це ліквідація таких дрібних тріщин і ліквідація напливів. Бачите, що по Коновальця, по Тисменицькій, по Галицькій, внаслідок високої температури повітря і руху важкого транспорту по дорогах утворилися по краях, по обочинах так звані напливи. Вони подекуди такої висоти, що в принципі легковий автомобіль може і мотором зачепити той наплив. Тому це треба, до зими це треба ліквідувати обов'язково.
Зі всіма дорученнями комунальники мають впоратися до початку холодів. Обіцяють, що до зими встигнуть впорядкувати місто. Вікторія Богдан, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.